Знаєте, Девід Огілві, так званий батько реклами, це ж людина суцільний парадокс. Він створив, мабуть, найвідоміші правила в цій індустрії і при цьому сам же стверджував, що просто ненавидить їх. Що ж, давайте розбиратися, як це його, на перший погляд, суперечлива мудрість і досі впливає на світ маркетингу. І ось, будь ласка, його власні слова. Огілві просто терпіти не міг жорстких догм. Він був упевнений, що вони намертво вбивають креативність. І ця фраза, по суті, і є ключ до всієї його філософії. Але ж тоді. І справді, навіщо людина, яка так зневажає правила, поклала все життя на те, щоб їх описувати? Саме в цьому парадоксі, знаєте, і є вся сіль, а розгадка, як виявляється, криється в одному його головному залізному принципі. Для Огілві існувало тільки одне єдине непорушне правило, якому підпорядковувалось усе інше – реклама повинна продавати. Тобто всі його так звані правила, вони не про мистецтво і навіть не про оригінальність, вони про одне – про ефективність. І ось тут найцікавіше. Огілві казав, якщо реклама не продає, то вона не креативна. Він був переконаний, що гонитва за оригінальністю заради неї самої – це просто отрута для рекламного бізнесу. Справжня креативність – це та, яка змушує касу дзвеніти. От погляньмо на це. Ну це ж просто геніально, правда? Замість того, щоб просто сказати, що клей міцний, ця реклама показує це, приклеївши цілий автомобіль до білборда. Можливо, це не найвитонченіша реклама, але вона продає ідею міцності настільки потужно, що слова, по суті, вже й не потрібні. Оце і є креативність в розумінні Огілві, невіддільна від переконливої демонстрації. Огілві чудово розумів одну річ. Люди купують не товар, вони купують імідж, купують історію, почуття, статус, який пов'язаний з брендом. І от саме в цьому й полягає магія. Магія створення легенди.
Він, до речі, розповідав один чудовий анекдот на цю тему. Уявімо, наливаєте людині склянку віскі Old Crow і кажете «це Old Crow». А потім даєте ту самісіньку склянку, але цього разу кажете, що це Jack Daniel's.
І що ви думаєте, людина майже напевно скаже, що смаки абсолютно різні. І ось тут ми підходимо до головного. Виявляється, сприйняття, яке створює реклама, імідж бренду, воно часто набагато сильніше за сам продукт. По суті, ми споживаємо не речі, ми споживаємо їхні образи.
І ось вам, будь ласка, блискучий приклад. Ця реклама для віскі Four Roses продає ж не просто напій, правда? Вона продає відчуття прохолоди, елегантності, якоїсь витонченості. Оцей візуальний образ, він же створює передчуття смаку ще до того, як пляшку взагалі відкрили. Оце і є створення іміджу в чистому вигляді.
Що ще важливо,
Огілві ставився до реклами, знаєте, не як до мистецтва, а як до науки. Він був просто одержимий дослідженнями. Він не намагався вгадати, що спрацює. Він знав. А знав тому, що все вимірював.
І завдяки цим тестам Огілві, по суті, відкрив купу таких от секретів. Ну, наприклад, він довів, що чорний текст на білому тлі його просто читають більше, або що фотографії готових страв привертають увагу значно краще, ніж просто картинки з інгредієнтами. І, звісно ж, відгуки. Відгуки реальних людей – це неймовірно переконливо. Але для нього це були не залізні правила, а радше рекомендації, засновані на даних. І він міг просто підійти до копірайтера і сказати: «Слухай, дослідження показують, що ось так працює краще, ти точно хочеш зробити по-своєму?»
А ось цей графік, хоч і жартівливий, він ідеально показує його підхід. Він же використовував дані абсолютно для всього, навіть для того, щоб ось так, з гумором, показати, наскільки неефективною може бути його ж власна індустрія. Його одержимість фактами, ну, вона просто не мала меж.
Огілві був переконаний, що велич будь-якого агентства – це перш за все люди, які в ньому працюють. І його філософія найму була з одного боку простою, а з іншого абсолютно революційною – завжди наймати людей, які сильніші за тебе. Він шукав велетнів, бо хотів збудувати компанію велетнів. Все логічно.
І ось перед нами, мабуть, одне з найлегендарніших оголошень про роботу в історії. І шукав він не просто талановитих людей, ні. Він шукав дуже рідкісний вид – лебедів-трубачів.
Так що ж це за птах такий? Ну, це не просто геній, який працює сам по собі. І це не просто хороший менеджер, який вміє організовувати. Лебідь-трубач – це той, хто з одного боку сам є видатним творцем, а з іншого вміє надихати інших робити щось величне. І от саме така комбінація, вважав Огілві, і створює по-справжньому легендарні команди.
Ну, добре. І до чого ж усе це призвело? Усі ці правила, які не правила, ці дослідження, пошуки лебедів. А результати, знаєте, говорять самі за себе.
Бо його методи, вони ж не просто створювали круті рекламні кампанії, ні, вони збудували цілу глобальну імперію, агентство Ogilvy and Mather, і, звісно, принесли йому самому просто шалений успіх. Символом цього успіху, до речі, став ось цей замок у Франції. Його підхід, який базувався на ефективності, виявився ще й неймовірно прибутковим.
І все це підводить нас до одного, мабуть, головного питання. Дивіться, сьогодні світом маркетингу правлять дані, алгоритми, штучний інтелект. І от питання, чи є в цьому новому цифровому світі місце для принципів Огілві, принципів, які настільки людяні, настільки зав'язані на психологію? Хоча, можливо, його найголовніше правило – продавати якраз ніколи і не вийде з моди. Як думаєте?